Давайте познайомимось ближче. Соломаха Ольга Василівна.
Ой, не зоря в небі запалала.
Народилась в Одесі, професійна співачка, викладач вокалу та суддя міжнародної кваліфікації. Співом займаюсь з дитинства. Скільки себе пам'ятаю, я завжди співала. Закінчила магістратуру та аспірантуру Одеської державної музичної академії імені Антоніни Нежданової по класу вокала та маю спеціалізацію з міжнародних відносин Одеського державного університету. Працювала солісткою ансамблю пісні та танці МВС України та солісткою ансамблю Національної гвардії України. Зараз працюю в Фонтанському будинку культури.